Доброго вечора, ми з України.
Перед тим, як я вам розповім про набережну В'єнтьяна, яка, до речі, проходить вздовж берега річки Меконг, хочу вам показати свій номер у готелі Меконг Ріверсайд. Це був найдешевший, всього сім доларів на добу, проте самий шиковий мій номер у порівнянні з іншими номерами, які я винаймав у Лаосі впродовж свого подорожування по цій країні. Так як готель, у якому я винаймав номер на кілька днів, знаходився майже на узбережжі річки Меконг, і вийшовши на вулицю, я повернув голову вправо і зміг в кінці її бачити шматок плеса знаменитої ріки, то звичайно ж першим ділом я направився подивитись набережну столиці Лаосу. Я вийшов прямо на площу і, пройшовши метрів двадцять, побачив сходи, по яких можна було спуститись до ріки. У сезон дощів вода Меконгу проходить під самісінькими сходами, а бували роки, коли й взагалі забирала сходи під воду. Однак на дворі січень, це значить, що сезон дощів далеко позаду, і щоб дійти до самої річки, мені прийшлось йти по берегу метрів чотириста, перш ніж я зміг вмочити у воду знаменитої річки свою ногу. Дивно, але місцями був білий пісок, неначе на березі океана. Вздовж кількох десятків метрів по берегу річки кілька сімей рибалок влаштували тут тимчасове житло, ловлячи та промишляючи впійманою здобиччю з жителями В'єнтьяна. Повернувшись назад до площі, на яку я виходив, я повернув вліво і пішов вздовж набережної, яку, як я зрозумів, побудували та почали оснащувати магазинами, атракціонами, кафе, ресторанами зовсім нещодавно. До речі, тут були основні гуляння та зустріч Нового року. Я застав лише залишки головної ялинки та деяких атракціонів. Вздовж набережної стояли десятки однакових та густо вибудованих магазинів, біля кафе та ресторанів стояли десятки столиків, людей ні душі. Як мені пояснили потім, в основному тут кипить життя пізно ввечері, коли заходить сонце і спадає спека. Всі ці магазини, кафе, ресторани відчиняються і приймають жителів та гостей мегаполісу. А вдень це неначе апокаліптичні кадри фільму, пусті будівлі, площі, парки. Лише на головній вулиці набережної жваво пролітає транспорт та відчутний рух міста на протилежній стороні набережної, де починаються квартали старої частини В'єнтьяна, побудовані, до речі, французами за часів колоніальної епохи. А це, до речі, президентський палац. Його було спроєктовано місцевим архітектором Кампхунг Понекео, і будівництво його було завершено ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. До речі, для туристів та відвідувачів палац зачинено. Знаходиться відразу ж за територією побудованого в стилі комунізму парку Чао Аноуон.
Хочу показати вам храм Ват Міксай, який знаходиться недалеко від президентського палацу. Храм відомий своїми багато прикрашеними блакитними мозаїчними візерунками. Головною родзинкою храму є серія старих китайських похоронних ступ, знайдених уздовж головного залу. Храм діючий і відчинений щодня з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. А тепер прийшов час показати вам вечірнє життя В'єнтьяна на набережній вздовж Меконгу. Коли сонце заходить і жара трохи спадає ближче до сьомої вечора, територія набережної оживає. Відчиняються магазини, кафе, ресторани, площі займають виїзні магазини та кафе. Тут можна придбати одяг, взуття, косметику, годинники, телефони і, до речі, в основному це все репліки дорогих фірм. Причому ціни стартують від одного долара, скажімо, за футболку чи шорти і далі до безкінечності. Можна і потрібно торгуватись, так як для туристів місцеві продавці завищують ціни у кілька разів. Все затихає ближче до одинадцятої ночі.